У страшний тиждень велике прибирання влаштували у селі Горенка, що під Києвом. Місцеві активісти за підтримки депутатів і бізнесменів ліквідували стихійне сміттєзвалище, яке два роки накопичувалося поблизу місцевого дитсадочка. Ну, як мусор був, так все сміття летіло в дитячий садочок. Горіла і підпалюють. Ввечором і підпалюють. А і за цієї кучі дуже смрад такий йшов, що... що дітей ми навіть на вулицю не виводили. Гулять. Гроші на прибиральну техніку знайшли місцеві депутати і бізнесмени. кажуть, мають на меті не просто ліквідувати місцеву проблему, а й дати приклад іншим. Адже стихійні звалища це загальнонаціональна проблема, спровокована браком сміттєпереробних заводів. Хочу сравду що Проблема міста звалок – це проблема не только нашої області, але нашого району Це проблема многих територій нашої країни. Еще в 2009 году была принята национальная программа по улучшению благоустройства территорий. К сожалению, эта, программа, ну, на сегодняшний момент, а эта программа была рассчитана на 2010-2015 года. К сожалению, сегодня эта программа не в полной мере реализована. Ну, ми сподіваємось, що ближайше час будуть прийняті всі необхідні нормативні документи. Щоб по старій звичці громадяни не розкидали на місці колишнього стихійного сміттєзвалища сміття, там встановили спеціальний контейнер, а поряд висадили дерева.